Що робити далі з діткою орхідеї? Ой, дивіться, у мене тут тройнята, якщо не більше. І дивіться, ось у мене тройнята. Ось такі чудові трійнята. Тут навіть буде, мабуть, чотири. Ось це дітка орхідеї, яку я вам показувала, як розмножувати. Може, в кінці відео знову повторюся, тому що відео там уже значно нижче. Дивіться, там ще є листочки. Якщо буде чотири, це буде крутий кущ. <laughs> Дивіться, коріння класне. Коріння класне, якщо я буду ділити, ну це зовсім довго вони будуть рости. Тут по два листочка у кожної дітки. І ось так чудово вийшло. Так, мало того, що ця орхідейка ще й квітує. Так, у мене цей стол робочий, вибачаюсь. Так, бачите, квітує повним ходом. Але робити це треба вже не на квітучу, бо квіточки обпадуть. Вони обов'язково обпадуть, це вона заново пустила, дивіться, яка міцна. І ще й квітує, і ще й багатодітна мама. Так, росте в мене тут чудова родина, що з нею робити? Дітки значно медленніше ростуть, дуже медленніше, може хтось працює з кореневою системою, то вони у вас швидше ростуть, але вони медляненько ростуть. Дивіться, у мене ось дітка є. Ось така дітка, бачите, малесенька. Їй, мабуть, уже третій рік пішов, і вона тільки пустила ось маленький квітоносик. Так, ну це тут шедевр однозначно. І що я буду робити далі? Взагалі, якщо у дітки маленькі корінці, то нехай вони ще пускають. Я можу її просто залишити ще так, щоб вона нарощувала свої коріння тут, тому що їх багато, їм треба від мами ще однозначно отримувати поживні речовини, водочку, водочку, <laughs> водичку, <laughs> водичку із середини. І тому я однозначно її буду залишати так. Але ще будемо зараз прикріплювати стаканчик, щоб вона отримувала більше вологи. Зараз її я не підживлюю. І взагалі, коли у вас квітують орхідейки, вже підживлювати не треба, бо вона скоріше збросить свої квіточки. І навіть отакі бутони, ось такі бутони вже підживлювати не треба. Це все треба робити до, я розповідала вам і буду говорити ще не один раз. Так, що я роблю? У мене є стаканчик. Де він? Де він, де він, де він? Стаканчик, дивіться. Ось такий стаканчик. Я буду отримувати, е- не отримувати, робити так, щоб отримувала орхідейка, дітки, да, от і всі, більше вологи. Так, що я роблю? У мене є стаканчик.
Зараз я сюди буду класти мох. Бачите, любий можна. Зараз накладу моху. Так, розпаковую я мох. Накладую трошки в стаканчик. Зараз я все покажу. Ой, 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 випадає, звісно. Як же ж без цього? Так, так, так. Оприскую водичкою. Так, у мене водички тут і небагато. Так, так, ось я набрала водички і ось так роблю волого-волого. Кому як зручно, можете мочити. Так. І дітка буде теж багато отримувати вологи, тому що зараз підживлення в основному через маму. Так, є. І що нам треба тепер зробити? Нам треба цей стаканчик прикріпити до дітки, щоб коріннячко сюди увійшло. Увійшло, можна його, так, вам видно, видно, розрихлити. Незручно, звісно, незручно. Воно ще й збилось трошки. Розрихлити. І ось так зараз будемо кріпити до, до дітки. Я, скоріше всього, зараз обмотаю ось тут ниточкою. Подивлюся, чи досить цієї ниточки для кріплення сюди. Так, зараз. Зараз намотаємо ниточку. Є стаканчик і ниточка любого кольору. Можна з обох сторон поробити дирочки, зробити якесь кріплення. Зараз я буду намагатися зробити попроще, а вже не зовсім хоче ниточка злаза. Ну нічого, треба ж спочатку так спробувати, потім якось по-іншому. Вітром її здувати не буде, носити я по сто раз туди-сюди не буду, тому, в принципі, якщо прикріпиться, то добре. А ні, будемо тоді шпагат брати або щось інше. Так, ось у нас дітка. Головне коріння у вологу, скільки є. Так, ось такий грамофончик, бачите? І намагаюсь я Ага, і випадає. І що тільки може не зробитись. Так, ну нічого, туди можна ще потім сухенького натолкати. І ось так вокруг стаканчика і вокруг стовбура обматуємо. Тобто кріпимо. Ось так. Так, не сподобались мені ниточки. Я зробила дирочку тут на всякий, тут. І взяла прикрасу ялинку, гачечок для ялинкових прикрас. Так, я не знаю, що ви побачите. Можете кріпити по-своєму, бо це стресове діло, я хочу сказати. <laughs> Так, що вам там видно? Бо це стресове діло. І головне, я робила якось не так. А, ось так. Так, що там видно? Нічого не видно. Ось так я поміняла. О. Можна зробити це по-своєму, бо я тільки що так класно зробила. А тепер мох можна потім заправити туди. А тепер щось не виходить. Ну це, це щось неймовірне. <laughs> Ні, все-таки ось так. Ось так. <laughs> Зараз будемо по сто разів робити, кріпити. Так. Щось видно, щось не видно. Це ж треба зачепити, щоб він тримався в корінці серединку, мох потім запхнем. І хочеться. Як я перший раз робила? А, за листочок трошки. І оце хіба що ось так. Так, запихаємо. Шедеврально. <laughs> Надо тут ще й кришечку ставити. <laughs> Так. Надо прям технологію придумати для цих справ. Ой. Ой-ой-ой. Так, дубль три. <laughs> Все-таки за ті дірочки я прив'язала ниточки, бачите? І зараз будемо одягати і прив'язувати, тому що складна штука. Складна. Ой.
Тут треба окреме мистецтво робити по між листочками ниточка зайде. Можна навіть не зав'язувати. Так, і легенько прив'язати. Легенько. <laughs> Зовсім легенько. Йошкін кот. Саме складне мистецтво, яке взагалі траплялося. Мабуть, краще зовсім на проволочинку це чіплять. Так, треба ж і не затягнути. Так. О, это стресс, девочки, це стрес. О, є щось. Так. Щось є. Фух. Якщо чесно, перший фух-фух. Так, ниточку обрізаю. Головне, туго не зав'язувати. Да, легенько-легенько, поміж листочків. Звісно, все одно поміж листочками виходить. Я потім попустю. Так, все. Ось так я туди змачувати буду мох. Туди, бачите? Все. Тут корні будуть гарно наростати, тут збільшиться маса, і коли все виросте добряче, тільки тоді я одріжу цю гілочку і окремо я посадю цей весь кущик, як я показувала, уже в горщик. Так, в горщик, бачите? Ось в горщик, тільки не в такий великий, це великий. Це велетенський, потрібно більш менший горщик, щоб коренева там розрослась хорошо, щоб було зручно, трошки тісніше їй було, і тоді все буде добре. Так, справились. Так, всі корінці там. Ось, бачите, якось прикріпила. <clears throat> Можна інший спосіб, звісно. Головне, щоб там було коріннячко. І вона буде, буде дуже добре розвиватися і рости. Так, коли буде значно більше, я буду відрізати її від мамулі.
І, ну, скоріше всього, вона вже опаде. Ось ця, бачите, вона квітує добре, але поки та орхідейка наросте, цю вже треба буде обрізати і знову заряджати монофосфатом калія, щоб орхідейка квітувала. От такі штуки. Так, зараз покажу, як я це робила, як цю дітку я робила, тому що <clears throat> відео, може, хтось бачив, хтось не бачив, може комусь попадеться це, то зараз покажу. Давайте я покажу на цій орхідейці. Наприклад, ви, ви обираєте здорову орхідейку, яка вже відквітає, і стовбур в неї товстий. Товстий. Так, ви убираєте оцю шелуху, бачите, шелуху якоюсь там голочкою, зубочисткою, чим хочете, бачите, і тут брунічка. Оце з цієї брунічки буде або а, квітоносик бонусний, або дітка. Оцю шелуху убрали, отут під низом три царапинки проставили голочкою так, проспиртували її голку, потім раз, два, три. Зробили царапинки і намазали цитокіновою пастою зовсім трошки, зовсім міліметр. Ось такий футлярчик, бачите, ви відкриваєте його і зубочисткою міліметр горошинку берете і намазуєте на ті царапинки. Все. Ось так пачечка. І на тих царапиночках отут ця паста просочується і дає вам потім уже від ваших умов, там, де вона росте. Вона захоче вам дати дітку або квітоносик. Так, ось сюди намазую, там, де царапинки. Зовсім трошки, бо та паста гормональна, вона така сильна штука, я хочу вам сказати. І, можливо, у вас вийде шедевр, може краще, може трошки хуже. Але треба, коли вже відквітає, бо вона поскидає всі бутони, всі квіточки. Так, все, я чекаю, поки вона наросте, і потім я покажу, як я буду від'єднувати і в що я буду садити цю сімейку братиків-сестричок, які вийшли. Тому лайк вашим орхідейкам, діліться, чи виходить у вас, чи не виходить. Подробненько в мене є відео, як це я робила, можете спуститися нижче і почитати, подивитися, що я роблю. Все. До зустрічі!